І так, ну що, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я вам покажу нове обновлення в Toca Boca. Так, це обновлення дуже круте. Це, як я вам скажу, це мікрофон. Можна нажимати, я зараз вам покажу. Нажимаємо ось так, і в мене він, наприклад, включений. Це дуже прикольна функція, бо я її дуже довго ждала. Напишіть в коментарях, а ви ждали цю функцію? Я ще жду дуже функцію, хочу, щоб в аватар в Toca Boca вийшла така функція, щоб можна було разом грати, як в, як в Avatar World. Так, ще я вам покажу, тут є нове, можна нове обновлення купити. Тут є ось такі по п'ять тисяч. Ось такі. І зараз ми будемо складати для мого дома нового речі. Так, я буду в стилі котика. Так що ось такі речі я складаю. Так. Так. Треба щось цей чемоданчик. Так. Давайте якийсь дім спавнимо. О, він вже спавнений. Так, о, я тут його, в принципі, вже чутко робила. Такий. Такий дім. Там зараз ми повинні його обустроїти. Так. Беремо персонажа. Тут треба відкрити тут шкафчик. Так.
Так. Ми повинні ще піти взяти якісь речей. Наприклад, ось тут. Так. Ну, я думаю, що можна ось такий рюкзачок, е, ось таке плаття. Можна ще тут взяти. Тут більше такого такого нема. М, Ну, можна такий телефон, плакат взяти. Ну, я, в принципі, думаю, о! А, вони зелені. Так. Ну, я думаю, що ви поняли, що ми складаємо стиль рожевий. Так, ось такий. Дивіться. Так. Це треба все це скласти. Так, картину понесемо в руках. Так. Так, заходимо в цей дім. Так. Тепер ми можемо сюди рюкзак положити, такі духи і кошелёк. Так. Плакат, ну, можна кудись. Не знаю, кудись. Ой. Я тепер не можу цей взяти. О. Так. Давайте його десь тут, наприклад. Так. Так. І ще треба на почту.
Так, ще раз. Так, ну що? Давайте тут розберемося рожеве. Так, ну тут, ну тут. О, ось що. Так, шапка. Можна кристалики. Так, ще що рожевого є. Так, ось така піжама. Можна чогось фіолетового взяти. Так. Можна щось таку. Так, в принципі, все. Так. Пішли в той дім. Так, тут треба можна рюкзачок. Ой. Ось так. Так, тепер можемо сюди ось таку зайчика. Тут можна ось сюди діамант. Так. Це сюди. Ось це можна сюди. Так. Тепер відкриваємо цей ящик. Ложимо сюди шапку та плакат. Так, зонтик можемо теж положити туди, якщо він... О, вміститься. Так, це треба цю коробку викинути.
Так, дивіться. Треба зараз ще за овочами сходити і ванну зробити. Так, давайте зробимо ванну. Так, можна такий душ. Так, туалет і умивальник. Можна ось такий. Так, мені потрібна коробка. Така. Тепер опять в ванну заходимо. Так. Дивіться, можемо пасту. Ще можемо полотенце. Духи можемо. Так. Тепер пішли. О, мені ще треба балкон обустроїти. Давайте, значить, балкон. Так, на балконі може бути ось таке крісло і стіл. Так, що тут у нас маленького є? Ось такий. Ось так. Так, тепер поїхали за продуктами. Так. Ось сюди.
Такий можна джем взяти. Ой. Так, беремо усе. О, вже не, вже не влізає. Ну, добре. Так. Молока беремо. Так. Ну, все, в принципі. Беремо. Так. Тепер заходимо в цей дім і робимо холодильник. Е, так. Так. Ось такий у нас холодильник получився. Так, треба всі сумки виконати. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал. Усім пока-пока!